Ну що ти, голова, сидиш і не знаєш, що подарувати своїм друзям на новорічні свята, тоді це відео точно для тебе. Нічого без мене не можуть. Ігрова мишка GamePro Spider, яка за свою малу ціну має навіть свій 2.4 донгл. Вона вразить вас своїм skeleton дизайном, RGB підсвіткою, а сенсор PixArt PAW 3311 і перемикачі Huano забезпечать вам надійність і крутий зажим. Наступна ідея для вашого подарунку — це моніторний кронштейн GamePro Max 101. За допомогою нього можна забути про незручні моніторні кріплення. Він має доволі хорошу міцність, а вбудована RGB підсвітка легко впишеться в дизайн вашої кімнати. Клавіатура GamePro Valhalla Max. Хоч вона і має провідне підключення, але під час відключень світла ви не будете боятися, що ваша клавіатура розрядиться. Вона має магнітні свічі, це означає, що кожну клавішу ви можете налаштувати під себе. Клавіатура має hot-swap і декілька слоїв шумки, а за допомогою додаткових кейкапів ви швидко можете змінити дизайн клавіатури. Ну а звук просто пісня. Гарнітура Fifine H6 в першу чергу славиться своїм мікрофоном, який просто розриває всі дорогі аналоги. З еквалайзером навушників Fifine H6 ви можете перемикатися між трьома режимами: гра, музика та кіно. Простіше кажучи, звук у навушниках стає насичений басами, коли увімкнено ігровий режим, більш фокусується на високих частотах, якщо вибрано музичний режим, і балансує при перемиканні на фільм. Від себе скажу, що це зручна посадка, непоганий звук і топова ціна. І саме перше місце всіх топів — моє нове ігрове крісло Anda Seat Kaiser 4 v2. Головна відмінність і особливість цієї моделі — 6D підлокітники. Поперекова підтримка оснащена еластичним фіксуючим газліфтом, що забезпечує ще більш плавне та точне її регулювання з фіксацією у будь-якому положенні. Крісло максимально м'яке та зручне, тому, дивлячись на всі його характеристики, можна назвати його королем ігрових крісел.